Дякуємо, що погодились показати квартиру. Ми знаємо, що любите солодке.
Да, дуже дякую. Заходьте.
Доброго дня. Можна до вас? Ви тут е, живете вдвох, так, з сином?
Вдвох.
Розкажіть, ви говорите, що ви жили в Англії?
Після двадцять четвертого лютого ми були, переїхали в Польщу там десь два місяці, потім я вирішила по програмі Homes for Ukraine, поїхали в Англію і там пробули два роки.
А чому повернулись в Англію?
За цей час я розвинула свій бізнес онлайн. Зрозуміла, що в Польщі зараз найкращий розвиток цього бізнесу.
Угу.
Завдяки цьому я бізнесу змогла виїхати з Англії як біженка сюди як приватний підприємець.
І скільки часу вже в Польщі?
П'ять місяців.
То може почнемо помаленьку огляд квартири. Тут скільки нас квадратів?
Проходь. сорок один.
Я бачу, у вас відразу є попугаї, так?
Він недавно у нас з'явився, Гріша.
Гріша. Пам'ятаю, в дитинстві мама говорила мені, що вони вилітають, тікають, а насправді їх кіт з'їдав і мені купляли нові. <laughs> Це в мене така дитяча травма.
Травма.
Тут у нас такий вхід.
Давайте. Тут дуже зручно є одразу шафа.
Досить великий коридор. О, ця клітчаста сумка така з України. Що ви в ній возите?
Мама щось передавала і сказала, можна в такій клетчатой, хай вона в мене буде.
Ну, досить простора шафа. Що займаєтесь спортом, йогою, чимось таким зв'язаним.
Да, тут всі, всі такі речі. Да, ну, потрібно, потрібно.
Це, виходить, ванна.
Три з половиною квадрати, щось таке.
Ну, так, так.
Але дуже зручно, я дуже хотіла саме ванною.
Саме ванну, так?
До речі, квартиру брала онлайн. Я взагалі їхала прямо сюди на підписання договору.
Угу. А вона в оренді, так, у вас?
В, в оренді, да.
Скільки обходиться вам ця квартира в оренду?
Разом з паркінгом я оплачую три тисячі шістдесят злотих, комуналка у мене виходить чотириста-чотириста п'ятдесят. З, з інтернетом, скажімо, три з половиною. Це все по квартирі.
Три з половиною тисячі. Що це за шапка?
Тут у мене, в принципі, від моєї компанії завжди такі подаруночки.
Це така простора кухня, мені подобається колір. То таке робоче місце, так, собі тут
Да, тут і снідаємо, і робоче місце, а це по бізнесу.
сертифікати. Американський прапор.
Дімка знає практично всі країни, прапори, столиці, тому це його хобі.
Угу. Ти говорила, що ви жили в Англії, говорите англійською чи англійською?
Так.
Так, не було проблем тут.
Зі школи він розуміє польську, говорить польською, є здібності, але не прийняли в той клас, який потрібно, відправили в перший. Вперлися, хоча я і в Міністерство освіти ходила, не за те, що він повинен бути в своєму класі, але так вийшло. Тому нам прийшлось перевести його в іншу школу.
У вас є ще один син, так?
Да, син, він навчається в Варшаві в університеті.
І це ваші батьки, так?
Да, мої батьки.
Скільки вашому сину старшому років?
вісімнадцять. Я оформила все там. В Англію теж вивозила, бо треба було вивезти, щоб була у дитини можливість навчатися.
Угу.
Дуже мені подобається цей балкон.
Це є.
Дуже тихо, дуже гарний краєвид.
Шумно, тихенько.
Сідає сонечко з лівого боку.
Ви тут туї вирощуєте, чи це на продажу?
Я коли приїхала, у мене одразу було оформлення цієї зони, тому що я обожнюю працювати в комфорті і красі.
Ага. А чому я саме Jagodno?
По-перше, я обирала цю квартиру онлайн, і моя знайома, вона знала мої запити, що повинно бути світло, гарний, спокійний район. Коли вона мені прислала картинку, я кажу, да, це воно.
А де саме в Англії жили?
Маленьке місто Велс. Вся